26 жовтня в Україні відбудуться позачергові вибори до Верховної Ради. Політичні партії та кандидати в депутати мають право проводити передвиборну агітацію. Вони можуть агітувати різними способами: насамперед, зустрічатися з виборцями, організовувати мітинги, встановлювати агітаційні намети. Також партії та кандидати мають право проводити публічні дебати, прес-конференції, аби презентувати свої політичні програми, влаштовувати концерти, вистави та спортивні змагання. Окрім цього, в межах агітації кандидати мають право розміщувати політичну рекламу, роздавати листівки і плакати. Важливо пам'ятати, представникам партій та кандидатам у депутати забороняється надавати виборцям гроші або товари із закликами голосувати за певну партію чи кандидата. Така діяльність вважається непрямим підкупом виборця і тягне за собою накладення штрафу на винних осіб. Передвиборна агітація закінчується о 24 годині в п'ятницю перед днем голосування, а вже напередодні та в день голосування вона заборонена.